Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Це вже вечір у нас. Це відео буде продовження, точніше початок будівництва нашого сараю. На жаль, деякі відео, що я знімала, не збереглися. Так само я вже знімала вступ до цього відео про те, як привезли будматеріали. Але, на жаль, ті відео не збереглися, тому повторю, що ми довезли балки, доски, шифер і цемент. Цемент, правда, вже схований. Як я починала це відео, я вже не пам'ятаю. Знову ж таки, через те, що часу багатенько пройшло і відео не збереглося. Де воно загубилося, я не розумію, якщо чесно. А так, по ходу далі покажу у фотографіях, як ішло, як все починалося з копання фундаменту і далі. Всім приємного перегляду. Тут далі я у фотографіях покажу, як все починалося. Оце знімала будівництво і замітила, ось висить ще досі вишня.
Вона вже почала підсихати, але тримається добре. Кому цікаво, то цегла і піноблоки в нас були куплені вже давно. Сьогодні черговий день будівництва. Ось на такому етапі. Ось що ми маємо на даний момент. Почали викладати цоколь. Черговий день будівництва. І ось що ми маємо на даний момент. Ну що, цей день підходить до завершення. Ось такий обсяг роботи вже зроблено.
І на сьогодні це все. Сьогодні вдень було дуже спекотно, до сорока градусів. Під вечір вже стало прохолодніше. Ну і на цьому про початок будівництва буду завершувати. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки. Дякую за перегляди, за коментарі. Все буде Україна. Всім всього найкращого. І до наступних відео.